Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно». І сьогодні в нашій студії Ірина Підгайна. Пані Ірина – лікар акушер-гінеколог, лікар УЗД, лікар пренатальної діагностики, а також сертифікований FMF-спеціаліст. Пані Ірино, я вас вітаю в нашій студії.
Дякую.
І, власне, сьогодні вас запросили, щоб поговорити про перший скринінг під час вагітності. Так, знаю, що тема дуже цікава, дуже було багато запитань у глядачів стосовно цього. І зараз ви, як спеціалістка, як людина, яка, власне, більше знає про це все, нам розкаже. Давайте, напевно, перш за все пояснимо глядачам, що ж таке оцей перший скринінг, так, під час вагітності.
Скринінг – це ультразвук для вагітної, так, який ми проводимо в певні терміни вагітності. Якщо ми говоримо про перший скринінг, це 11-13 тижнів плюс 6 днів. Мета його – виключити грубі вроджені вади розвитку дитини. Ми детально дивимося тілобудову плода, дивимося структури сердечка, структури головного мозку, загальну анатомію, робимо доплерометрію, тобто підтверджуємо, що вагітність заклалася правильно і у вагітної все добре.
Я так розумію, і це також такий плюс для спокою батьків, так? Можливо, хтось переймається, переживає, чи все добре з плодом, чи вся вагітність проходить, протікає так, як має бути нормально. Чи часто зараз до вас приходять, так, люди, пацієнти на такі перевірки? Наскільки це зараз поширене явище?
Звичайно. Перший ультразвуковий скринінг є обов'язковий до проведення не лише в Тернополі і не лише в Україні, а взагалі у всьому світі. Він є невибірковий, його проводять буквально всім пацієнткам, жінкам, які вагітні і які досягають цього терміну вагітності.
Ну і тут важливо, напевно, теж не забувати про це, що це потрібно пройти, це потрібно зробити. І, зокрема, теж ми з вами перед ефіром говорили, що в Тернополі є дуже потужна база і потужні медики, експерти, які з вами працюють також в команді, і це можна зробити. Ну і стосовно обладнання, напевно, теж дуже важливо зараз проговорити, адже від якісного обладнання залежить і якісний результат. Безпосередньо у вас, яке це обладнання, теж трішки розкажіть детальніше про це.
Я працюю на апараті Voluson E10. Це є апарат американської компанії General Electric. І він є насправді найкращим на сьогоднішній день, який придумали інженери для акушер-гінекологів. В ньому є дуже багато функцій додаткових, які ми використовуємо, зокрема HD Flow, HD Live, 3D, 4D, Pelvic Floor, Imaging, тобто ряд певних функцій, які допомагають лікарю діагностувати ту чи іншу патологію вагітної.
Угу. Наскільки я розумію, це один з таких апаратів зараз в Тернополі, фактично він унікальний, так? Тобто не в кожній клініці і не в кожному медичному закладі він є. Тому тут теж мені здається, що є великою перевагою звернутися саме до вас, так, і до вашої команди, адже це дійсно якісне і хороше обладнання. Давайте, можливо, також трішки проговоримо про достовірність висновків лікаря після такого обстеження. Яка це вірогідність, так, перевірити, ну, на ту чи іншу патологію, чи все добре з плодом, так? Трішки тут розкажіть нам про це детальніше.
Так, зараз за наказом в Україні лікарі, які володіють пренатальною діагностикою, повинні пройти сертифікацію фондом медицини плода. Цей фонд, штаб-квартира якого розташована в Лондоні, дозволяє лікарям робити перший пренатальний скринінг і користуватися такою ліцензованою програмою Астрая, яка дозволяє отримати розрахунок ризику хромосомної патології плода в комбінованому варіанті разом з біохімічними показниками крові.
Угу.
Всі лікарі, які працюють в нашій клініці, отримали цей сертифікат.
Угу.
Таких лікарів в Тернопільській області можна порахувати на пальцях однієї руки. От, і, звичайно, це може гарантувати якість проведення діагностики. Тому що
Ну так, давайте скажемо, що так, здобути цей сертифікат – це теж не робота, я так розумію, не одного місяця, не одного року. Це потрібно доводити, що ти фахівець в цій справі, що ти експерт, що ти дійсно лікар, який має право і може це перевірити.
так, звичайно, фонд медицини плода, він перевіряє теоретичну частину лікарів і, звичайно, практичні.
Правильно?
Ми надсилали фотоскани УЗД досліджень туди на перевірку, і там протягом певного періоду часу вони перевіряють нашу роботу, і або лікар ліцензовується, або, відповідно, відхиляється його запит.
Угу. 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 Що ж, друзі, я нагадую, що сьогодні в нашій студії разом з нами Ірина Підгайна, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД, лікар пренатальної діагностики. Власне, ми говоримо про перший скринінг під час вагітності. І говоримо зараз, чому це важливо і чому, власне, потрібно приходити і робити цю діагностику і це дослідження. Також є таке гарне запитання стосовно комбінованого скринінгу. Трішки тут поясніть, що це таке, як це працює.
Так, власне, програма Астрая, за яку я вже почала розповідати, вона дозволяє виконати комбінований скринінг. Це, власне, показники ультразвуку, які вже надає лікар пренатальної діагностики, і біохімічні показники крові.
Угу.
І, власне, ця програма дає індивідуальний розрахунок ризику хромосомної патології плода.
Угу.
І бонус цієї програми, на відміну від програми Пріска, яка з 93-го року не оновлюється, за якою раніше працювали, те, що програма дає можливість розрахувати певні перинатальні ускладнення, тобто затримку росту плода, прееклампсію і інші акушерські ускладнення.
Тобто на ранніх стадіях можливо зразу виявити так, цю проблематику.
Так, виявити і профілактувати.
Угу. Теж давайте поговоримо про подальші дії. Так, от прийшла пацієнтка до вас так, на цей скринінг, ви провели діагностику. Скільки часу потрібно чекати на результат від лікаря? Це може бути тиждень чи менше тижня, кілька днів. Який це термін?
Ультразвук видається зразу після обстеження, а біохімічні показники в межах там 2-3 робочих днів вони є готові, і пацієнтка за 3 дні може отримати повністю результат першого скринінгу.
Угу. Угу. А що далі потрібно робити? У вас є якесь направлення до інших лікарів, якщо є якісь так проблеми, чи потрібна подальша консультація? Як ви далі співпрацюєте з пацієнтом?
Цей скринінг, він має 3 варіанти подій після розвитку подій.
Угу. Розвитку подій.
Так. Тобто є пацієнти з низькою групою ризику хромосомних патологій плода, є пацієнти, які відносяться до середньої групи ризику хромосомної патології плода і до високої.
Угу.
Якщо пацієнтка попадає в середню і високу групу ризику, ми скеровуємо її до генетика і працює далі генетик. Якщо бачить необхідність проведення інвазивної діагностики, скеровується пацієнтка на інвазивну діагностику. Чутливість першого пренатального скринінгу за програмою Астрая, вона дає 95-98% точність результатів.
Угу.
І, власне, якщо потрібна ще якась додіагностика, то пацієнтка скеровується, там, наприклад, на хоріон-біопсію, на амніоцентез, і вже інвазивна процедура дає 100% результат, тому що вони бачать каріотип.
І тобто за такий короткий період можна теж дізнатися, чи все добре з плодом, так, яка взагалі ситуація, і теж батьків можна заспокоїти, що, слава Богу, вагітність протікає, проходить в нормі, так, і чи подалі теж ви можете консультувати вагітну жінку, так, стосовно того чи іншого стану плоду?
Так.
Чи у вас є така теж функція?
Якщо пацієнтка попадає в низьку групу ризику і перший скринінг пройшов успішно, пацієнтка чекає, власне, другого скринінгу, який відбувається на терміні 18-22 тижні.
І виходить, що ви фактично певний період підтримуєте жінку, так, вагітну, яка безпосередньо звертається до вас і теж от може отримати ці результати і теж подальшу якусь консультацію, діагностику.
Я працюю як лікар акушер-гінеколог і як лікар УЗД, і тих пацієнтів, яких я веду, то, звичайно, я з ними на контакті постійно.
Угу.
Але як лікар УЗД я віддаю пацієнтці її результати, і лікарі, які ведуть вагітності, вони вже продовжують спілкуватися з пацієнткою, і пацієнти до нас приходять просто на звичайний скринінг.
Також ви говорили про фонд медицини плода, так, оцю за цю ліцензію. Давайте теж трішки розкажемо про те, як саме її отримують лікарі. Ви перед тим зазначили, що це насправді Не просто роздають кожному, так, медику, не кожному лікареві, потрібно це заслужити. Потрібно, я так розумію, довести, що ти дійсно фахівець, експерт у своїй справі. І давайте трішки тут зупинимося, так, і поговоримо про цю ліцензію, як лікарі її отримують, власне, що їм потрібно довести, які документи, можливо, так, подати і отримати, власне, цю ліцензію на проведення таких досліджень.
Щоб отримати ліцензію, потрібно отримати 5 сертифікатів від Фонду медицини плода. Вони виставляють чіткі умови, які оголошені на сайті в них.
Угу.
Лікарі реєструються і за цими умовами вони мають здавати теоретичний і практичний іспит.
Угу.
Якщо стосується практичного іспиту, то ми надсилаємо їм фотоскани, які ми дивимося на першому скринінгу. Це, власне, наявність носової кісточки, товщина комірцевого простору, венозна протока, трикуспідальна регургітація і доплер маткових артерій.
Угу.
От. І ці всі фотоскани вони мають відповідати міжнародним стандартам, правилам, для того, щоб ці фотоскани зарахувались.
Угу. Теж до вас таке запитання, як до спеціалістки і експертки. Чи часто, можливо, сім'ї бояться до вас йти, чи ні? Чи все ж таки це стереотип, що це може бути щось небезпечно, може бути якимось ризиком для плоду? Чи все ж таки наші люди, зокрема в Тернополі чи в Тернопільській області, свідомі і приходять у цей зазначений період, про який ви казали теж на початку?
Останнім часом дуже часто пацієнти запитуються самі, чи володіють лікарі сертифікатами Фонду медицини плода.
Угу. Угу.
Насправді це говорить про високоосвіченість, так, обізнаність людей, тому що, телефонуючи на рецепцію, пацієнт знає, куди він іде і що його чекає.
Обізнаність, так. Угу.
Це дуже приємно, звичайно.
Мгм. Тобто переважно більшість пацієнтів, зокрема, з якими ви працюєте, вони вже знають, для чого ця діагностика, що вона дає, і що це зовсім не страшно і потрібно приходити, адже це дійсно показує наперед стан розвитку плоду, так, наскільки я розумію.
Так, так.
Отож, давайте ще раз я скажу, що, друзі, сьогодні в нашій студії Ірина Підгайна, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД та лікар пренатальної діагностики. Власне, говоримо ми про перший скринінг під час вагітності. Думаю, що дуже цікаво буде почути для молодих сімей, так, які зараз тільки збираються так вагітніти, проходити оцей весь шлях. І думаю, що пані Ірина сьогодні детальніше от розповідає під час ефіру, як це буде відбуватися і що потрібно зробити. І, можливо, хто пропустив, теж ми говорили про перший скринінг плоду. Пані Ірино, давайте, можливо, ще раз нагадаємо так глядачам стосовно того, що це таке скринінг плоду, власне, цей перший. І теж важливо дуже, в який період його потрібно зробити, що це не можна робити там, не знаю, там після 15 тижнів. Та? Давайте цей термін також тут зупинимося і скажемо, чому саме на цих термінах потрібно це зробити.
Термін першого пренатального скринінгу строго по наказу відбувається в 11-13 тижнів плюс 6 днів.
І виконується з метою, щоб лікар виключив грубі вроджені вади розвитку, виключив ризик розвитку хромосомної патології плода.
Угу.
Ми дивимося структури сердечка, структури головного мозку, загальну анатомію, доплерометрію, от, оцінюємо ризики якоїсь порушеної вагітності.
Угу. Зробити це після цього терміну вже не можна, адже це так заборонено, я так розумію, законом, і ніхто вже цього не зробить.
Законом не заборонено, але буває так, що пацієнтки пропускають цей термін або внаслідок того, що неправильно порахований термін вагітності, чи, наприклад, овуляція відбулася в жінки пізніше і термін вагітності не співпадає з тим, що жінка очікує.
Угу.
І вони приходять пізніше. Ми робимо просто біометрію плода, дивимося все, що можна подивитися на цей термін вагітності в такому протоколі, який відповідає десь між першим і другим скринінгом.
Угу.
Тобто все, що ми можемо подивитися, ми дивимося, але, наприклад, є такий розмір, називається КТР, куприково-тім'яний розмір ембріона, який можливо подивитися строго до 13 тижнів плюс 6 днів. Якщо пацієнтка цей термін пропускає, відповідно, ми цей показник не можемо визначити.
Угу. І ще раз давайте, можливо, теж нагадаємо за обладнання, бо ми на початку говорили, можливо, хтось зараз вімкнувся, так, або дивиться нас на Ютубі, і теж ми зазначали, але думаю, що варто нагадати, що обладнання, на якому проводиться ця діагностика, це дослідження, є високоякісне, високоточне, і теж не багато таких апаратів, я так розумію, є в Україні, і, зокрема, в нас в Тернопільській області, так?
Так, звичайно. Апарат, на який ми працюємо, це Voluson E10. Це єдиний апарат в Тернопільській області такого експортного класу, який є саме в нашій клініці. І він дозволяє виконати розширену діагностику. Він володіє всіма сучасними функціями, наприклад, HD Live, 3D, 4D можливостями. Тобто ми бачимо чіткіше картинку, ту, яку може отримати звичайний апарат не експортного класу.
Угу. І теж ми вже говорили, але теж все ж таки повторимося, що працюють спеціалісти-фахівці, які безпосередньо отримали сертифікати, зараз ліцензії, перепрошую, фонду медицини плоду. І думаю, що це теж дуже важливо, що тут працюють дійсно медики, люди, які знають, що вони роблять, і отримали на це відповідні дозволи, відповідні сертифікати і ліцензії. Власне, давайте також проговоримо на кінець вже, як знайти вас, так? Тобто куди звертатися, писати на Instagram-сторінку, на Facebook-сторінки, так? Є номери телефонів, можливо, теж прикріпимо внизу Як отримати і пройти цю діагностику?
Можна отримати телефон клініки, так який є у вас, і пацієнти звертаються на рецепцію, записуються в будь-який зручний для них час і день.
Угу. Там немає якоїсь живої черги, так? Все йде по годинах, тобто чітко на яку годину записалися.
Так. Так. Так.
Скільки часу триває ця діагностика?
По-різному. Перший скринінг може тривати від 15 хвилин до години 15, може виконуватися в 2 дні.
Угу. Угу.
Тобто іноді буває так, що я, наприклад, не можу завершити з пацієнткою в один день перший скринінг, тому що це залежить від положення плода.
Угу.
Перший скринінг вимагає, наприклад, строго сагітального, нейтрального положення дитинки, і якщо це неможливо, так, дитина не повертається так, як того, так буває, так як це необхідно, то я прошу пацієнтку приїхати там на наступний день або через день.
Угу. Так буває, так.
Максимум до мене пацієнти приїжджали 3 дні, тобто одна пацієнтка приїжджала 3 дні, в понеділок, в середу і в п'ятницю.
Угу. Але все ж таки був результат, так, був цей скринінг і перевірка, відповідно.
Так, результат, звичайно, буде, це 100%, тобто ми все одно дочекаємося того часу і того періоду, коли дитинка ляже нам так, як потрібно, і ми побачимо те, що цікавить нас.
Угу. Що ж, пані Ірино, на кінець давайте, можливо, ще так запросимо і скажемо майбутнім сім'ям, майбутнім матусям, так як я або взагалі збираються вагітніти, запросіть їх до себе, можливо, так? От є можливість, камера, будь ласка, майте таку нагоду.
Шановні жінки, дорогі пацієнти, запрошуємо вас в клініку на проведення першого пренатального скринінгу за програмою Астрея.
Що ж, друзі, я нагадую, що сьогодні в нашій студії була Ірина Підгайна, лікар акушер-гінеколог, лікар УЗД та лікар пренатальної діагностики. І теж додам, що не менш важливо, сертифікований FMF-спеціаліст. Пані Ірино, я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Дійсно цікава тема. Я розумію, що, напевно, важко простими словами донести до глядачів це, адже ну, багато медичних термінів, багато є складного, можливо, але все ж таки тема важлива, і хочемо також запросити всіх подбати про своє здоров'я, про здоров'я своїх малюків, також так і приходити в клініку, отримувати всю необхідну консультацію, адже я думаю, що лікарі і команда, в якій працює пані Ірина, це люди, які безпосередньо готові допомогти кожному, хто звернеться, так, і в кожного, які є проблеми чи запитання, дадуть відповідь на ці запитання. Я дякую всім, хто був з нами. Це була програма «Ґрунтовно». На все добре.